Вітаю вас в ефірі Державного телебачення, служба телевізійних новин. Сьогодні працівників Одеської облдержадміністрації терміново евакуювали з робочих місць. У чому ж причина такої екстреної ситуації, спробували дізнатися наші кореспонденти.
До Одеської державної обласної адміністрації надійшло повідомлення про замінування будівлі. Доки інформація перевіряється, ніхто коментарів не надає.
Добрый день.
А скажите, пожалуйста, это правда, что вывели всех работников?
А завтра утречком перезвоню, а будешь идти и заберешь. Хорошо? Да, да.
Но работники у вас или они...
Нету никого.
Нет?
Нету никого. Нет. Я даже сам не могу туда попасть, потому что никого нет.
Ага. А у всех повыводили, и не, неизвестно почему, да?
Ми уважно слідкуємо за тим, що відбувається. Про подальший розвиток подій в будівлі ОДА дивіться в наших наступних випусках. Служба безпеки України запобігла спробі російських спецслужб завербувати жителів Одеської області для здійснення терористичних і диверсійних актів на території Донбасу та Одеси. Про це повідомив прес-центр С Б У. Майбутні диверсанти планували виїхати до Москви для проходження спеціальної підготовки в одній з законспірованих спецшкіл Головного розвідуправління російського генштабу. двадцять сьомого травня оперативники С Б У затримали всю групу на Одеському залізничному вокзалі. Їх було вісім чоловік, в основному колишні спецназівці Збройних сил. Керував диверсантами сорокап'ятирічний громадянин України, майор В Д В у відставці, інструктор парашутної підготовки. Перед поїздкою зловмисники дотримувалися суворої конспірації, використовували псевдоніми та поділялися на групи. Після курсів підвищення кваліфікації в Москві кожному обіцяли щомісячну винагороду в розмірі тисячі доларів С Ш А і окремі преміальні за успішні акти залякування. Сьогодні в Одесі на вулиці Космонавтів сталася перестрілка. Подія відбулася неподалік школи номер тридцять два. Як повідомили очевидці, озброєні люди затримали і вивезли в невідомому напрямку трьох невідомих чоловіків. Є припущення, що затримання проводили бійці групи антитерористичної служби безпеки України «Альфа». В С Б У факт спецоперації підтвердили, але коментувати поки що відмовляються. Наша знімальна група зараз працює на місці події. Подробиці дивіться в наступних випусках.
В Одеській області оброблено сто відсотків протоколів дільничних комісій з виборів президента України. Про це повідомляє Центральна виборча комісія. В усіх округах регіону переміг Петро Порошенко. Він отримав сорок одну цілу сімдесят дев'ять сотих відсотка голосів виборців. На другому місці Сергій Тігіпко вісімнадцять цілих п'ятдесят сім сотих відсотка, на третьому Юлія Тимошенко дев'ять цілих сорок вісім сотих відсотка. Четвертим став Вадим Рабінович шість цілих вісімнадцять сотих, п'яте посів Михайло Добкін три цілих вісімдесят п'ять сотих відсотка. Найбільшу підтримку Порошенку надали виборці сто сорокового округу з центром в Ананьєві. Там він набрав сорок сім цілих п'ятдесят одну соту відсотка голосів. Найгірший результат у лідера гонки в сто сорок четвертому окрузі з центром в Арцизі, де за Порошенка проголосували тридцять цілих сорок дві сотих відсотка виборців. Всього в Одеській області в голосуванні взяли участь вісімсот тридцять шість тисяч шістсот осіб. До Одеси з дружнім візитом завітав міністр закордонних справ Литовської Республіки Лінас Лінкявічус. В ході зустрічі з губернатором області Ігорем Палицею були обговорені питання співробітництва та культурного взаємообміну Литви та України.
Україна та Литва – держави історично дружні та близькі за духом. Обидві мають схожі стартові позиції. Втім, прибалтійська країна вже десять років прямує іншим шляхом. Литовська Республіка ввійшла у склад Європейського Союзу у дві тисячі четвертому році, а вже з дві тисячі сьомого стала повноправним членом Шенгенської угоди. Досвід євроінтеграції, який здобула ця країна, є цінним прикладом для нашої держави, адже Україна лише на початку європейського шляху.
Наша цель, конечно же, поддержать Украину в этой сложной такой ситуации, что мы всегда делали и будем делать в будущем, конечно же. Мы желаем от всей души, чтобы вы как можно быстрее вернулись в нормальное русло жизни. Мы понимаем, что это нелегко, психологически тоже, и глубоко соболезнуем по поводу трагических событий второго мая. Это большой шок для всех, не только для вас, для всех, которые являются друзьями Украины.
Лінас Лінкявічус побажав українцям скоріше оговтатися від пережитих випробувань і взятися до реалізації проєктів розвитку країни. Адже з розмови з губернатором Одещини він зрозумів, що таких планів багато. Також міністр Литви висловив сподівання щодо розвитку двосторонніх відносин, зокрема підприємницьких. Партнерство в економічній та культурній сферах України і Литви надалі лише поглиблюватиметься. Майя Жакова, Дмитро Боровецький. Факти.
Великі зміни та наполеонівські плани. Україна повільно, але впевнено повертається до життя. Які зміни очікують конкретно на Одеський регіон, розповіло керівництво Одеси та області.
Наша головна мета – це показати світові, що Україна – це безпечне місце для життя, для навчання, для ведення бізнесу і так далі. Ось так звучала вступна промова губернатора Одещини Ігоря Палиці.
Первых десять дней, к сожалению, мне пришлось заниматься тем, чтобы мирить одну и вторую сторону, так называемый Майдан и антимайдан после второго мая.
Мне пришлось даже не мирить, а узнав мнение каждого из них, разобраться с тем, что случилось, с той проблемой, которая произошла. Люди, которые возмущались тем, что власть поменялась, а коррупция осталась.
Одеський регіон з його можливостями є дуже цікавим для іноземного мешканця, але проблема в тому, що потенційні партнери України не до кінця нам довіряють. Причиною тому є корупція. І поки ми не винищимо цей бур'ян з нашої держави, про підняття економіки можна забути.
Самое первое – это модернизация и реформирование всей системы. двадцать три года мы использовали то, что было, что досталось нам от Советского Союза. Реально, э, если посмотреть на все предприятия государственные, которые входят в сферу управления Министерства инфраструктуры, финансовое положение плачевное. Мы стоим на краю, на краю. Или мы будем принимать и проводить непопулярные решения, а мы должны это делать, или реально наступает экономический коллапс.
Говорили спікери і про можливість окремого рейсу безкоштовного громадського транспорту, бо на фоні підвищення вартості проїзду така реформа обов'язкова. Оскільки поки пониження цін на проїзд неможливе, потрібно забезпечити людей декількома безкоштовними транспортами. Анна Гринів, Олексій Філіпов. Факти.
Через події на сході країни кампанія з вступу абітурієнтів до українських вищих навчальних закладів в цьому році розпочнеться пізніше. Про це повідомляють в Департаменті вищої освіти Міністерства освіти і науки України. У зв'язку з політичною ситуацією в нашій країні та необхідністю задоволення потреб в отриманні вищої освіти жителів Донецької та Луганської областей, жителів Криму, початок вступної кампанії цього року стартує одинадцятого липня і триватиме до першого серпня по всій Україні. В департаменті також зазначили, що після цього в Україні розпочнуться традиційні конкурсні відбори, які проходять щороку. Тим старшокласникам, які повинні були складати іспити і не можуть зробити цього через антитерористичні операції в Донбасі, оцінка буде виставлена автоматом за підсумками року. Державні службовці та посадові особи місцевого самоврядування пройдуть програми з підвищення кваліфікації в Одеській, Вінницькій, Херсонській та Миколаївській областях. В Одесі в приміщенні облдержадміністрації вже відбулося одне з перших практичних занять. Тема заняття, що було проведене в формі круглого столу, гуманітарна політика щодо розвитку освіти, науки, культури, фізичної культури та охорони здоров'я. Начальники відповідних відомств обговорили питання реалізації державних програм з соціально-економічного розвитку. Особливо актуальні такі дискусії на порозі конституційних змін.
Ми зараз стоїмо на порозі змін в Конституцію країни, яка саме буде і відпрацьовувати механізм реалізації повноважень органів місцевого самоврядування і відпрацьовувати компетентність держави чи рівень компетентності держави з одного боку і з іншого боку органів самоврядування.
Одесити готуються відзначити День захисту дітей. З двадцять дев'ятого травня по перше червня в Одесі відбудеться екофестиваль «Зелений острів». Унікальний соціально-культурний проект пройде в нашому місті вже вдруге. Серед учасників заходу громадські благодійні організації, студентські колективи та дитячі студії, художні школи та центри розвитку дитини. Але головні учасники екофестивалю – діти та їх батьки.
Зелений острів – екофестиваль сімейного типу пройде в нашому місті вже вдруге. Протягом трьох днів дендропарк у парку Перемоги буде відданий в повне розпорядження хлопчиків і дівчат, а також їх батьків.
Действительно, в это время, м, в сложное время, самое главное – семейные ценности и семейное тепло и уют. Я думаю, что вот такие фестивали, которые мы начинаем с двадцать девятого числа, должны проходить не только в Одессе, но я думаю, что по всем регионам.
Очікуються найрізноманітніші заходи, що називаються на будь-який смак і присмак. Майстер-класи з кулінарії, школа рукоділля, художні конкурси, спортивні та розвиваючі ігри і навіть виготовлення плакатів з картону.
Мы хотим э, в рамках фестиваля также показать родителям, что э, детям на самом деле можно заниматься еще много чем, кроме как сидеть возле компьютеров. Э, Хотим вытащить семьи на улицу, показать, как здорово отдыхать вместе на природе.
Але, мабуть, основною родзинкою фестивалю стануть веселі перегони на велосипедах і роликах, самокатах і біговелах, тобто на будь-яких екологічних засобах пересування. Взяти участь в цьому веселому спортивному змаганні зможуть всі бажаючі у віці від двох років. Звичайно, виключно під наглядом батьків. До речі, для мами та теж буде організований заїзд «Велобатьки».
В рамках семейного фестиваля «Зеленый остров» пройдет детская велогонка. Это уже будет десятая велогонка в городе Одессе. Э, В велогонке могут принять участники, дети от двух лет до шестнадцати. Э, Также будут параллельно организованы заезды для родителей. Это родители с велокреслами, родители на детском транспорте, то есть такие шуточные заезды.
Крім того, на екологічному чистому фестивалі можна буде взяти участь в акції «Здай батарейку» і обміняти їх на мильні бульбашки. На Зеленому острові також буде проходити безпрограшна лотерея. Без подарунків і сувенірів не піде ніхто, а зібрані кошти підуть на допомогу онкохворим дітям та на купівлю спеціального посібника для сонячних дітей з синдромом Дауна. Так що фестиваль – це не тільки привід ще раз згадати про справжні сімейні цінності, але й допомогти врятувати найцінніше, що є на світі – життя дитини. Альона Фоміч, Владислава Приходько. Факти.
Забезпечення безпеки на воді в купальний сезон стає чи не найголовнішим питанням для працівників Державної служби надзвичайних ситуацій. Одещина, що є багатою на водойми з протяжністю морського узбережжя понад триста кілометрів, а також з двадцятьма шістьма річками, заслуговує в цей період посиленої уваги рятувальників.
першого травня в Одесі традиційно відкривається купальний сезон. В області це відбувається дещо пізніше. Втім, працівники Д С Н С готуються до настання сезону заздалегідь. З початку поточного року вже підготовлено достатню кількість матросів-рятувальників. Також у дві тисячі чотирнадцятому органами влади визначено двісті дванадцять місць масового відпочинку на воді, в тому числі сімдесят дев'ять пляжів.
В городе практически все пляжи в настоящий момент готовы. Спасательная служба на этих э, пляжах организована, дно обследовано, необходимые средства для спасения людей в соответствии с э, табелями э, укомплектованности спасательных постов находятся в наличии.
Незважаючи на прийняті заходи, за п'ять місяців поточного року на водоймах області вже загинули двадцять дві людини, в тому числі двоє дітей. Найбільше число загиблих припадає на Одесу – це дев'ять осіб. Найчастіше трагедії стаються при недотриманні правил поведінки на воді, у невстановлених для купання місцях, а також з особами, що перебувають на підпитку. Діти можуть постраждати, залишаючись без нагляду.
При нахождении на водных объектах, при, при купании не употребляйте спиртные напитки, не оставляйте малых детей без присмотра, придерживайтесь правил поведения на воде, не заплывайте дальше ограждающих буйков, а эти ограждающие буйки установлены на глубине полтора метра, метр семьдесят пять.
Отож будьте уважними, насолоджуючись відпочинком поблизу води, але не забувайте про силу цієї стихії, і тоді купальний сезон приноситиме лише втіху і задоволення.
Шедеври віденської класики потішать слухачів двадцять дев'ятого і тридцятого травня у великій залі Одеської філармонії. Вічна музика, як завжди, у чудовому виконанні. На сцені диригуватиме народний артист України Хобарт Ерл, гратиме філармонійний оркестр. На репетиції концерту побували наші кореспонденти.
Національний одеський філармонічний оркестр під керівництвом свого художнього керівника Хобарта Ерла два дні поспіль виконуватиме для одеситів програму «Шедеври віденської класики». В концертах звучатимуть композиції Моцарта «Симфонія номер сорок» та героїчна «Третя симфонія Бетховена», написані у столиці музики Відні. Обидва твори Хобарт Ерл вважає геніальними.
Это, в общем-то, не просто венская классика, это мировая классика. Две шедевры абсолют без размера, две совершенно революционарные сочинения, каждый по-своему. В тональности они где-то имеют очень много сообщего.
Шанувальників класичної музики невдовзі чекає сюрприз. Цього літа одеситам представлять весь діапазон та колорит творчості композитора Сергія Рахманінова.
В середине июня, давно запланирован, мы сейчас будем делать мини-фестиваль, три концерта на творчество Сергея Васильевича Рахманинова. Два из которых дирижирую я, и один из которых дирижирует Михаил Плетнев.
Это будет его первое вообще выступление э, как дирижер точно с любой из украинских оркестров.
Отож, двадцять дев'ятого і тридцятого травня о дев'ятнадцятій завітайте до маленького Відня в стінах Одеської філармонії. Саме там можливо здійснити музичну мандрівку у часі в добу класицизму.
За минулу добу рівень води в річці Дунай біля міст Рені, Ізмаїл, Кілія, Вилкове піднявся на три-чотири сантиметри. Про це повідомила прес-служба регіонального управління Де Ес Ен Ес в Одеській області. До критичної позначки залишається відповідно сімнадцять, двадцять три, шістдесят один і чотири сантиметри. Нагадаємо, через сильні дощі, які чотирнадцятого-п'ятнадцятого травня пройшли в Сербії, а шістнадцятого-сімнадцятого травня в Австрії, рівень води в Дунаї значно підвищився. Згідно з прогнозами, велика вода дістанеться української частини Дунаю в кінці травня. Очікується, що максимальний рівень води в районі міста Рені складе від п'ятисот до п'ятисот сорока сантиметрів і може перевищити критичну позначку, яка знаходиться на рівні п'ятсот тридцять п'ять сантиметрів. В Ізмаїлі рівень води підніметься до трьохсот сорока — трьохсот вісімдесяти сантиметрів, критична позначка триста сімдесят сантиметрів. У Вилковому до ста п'ятдесяти — ста шістдесяти сантиметрів, критична позначка сто п'ятдесят п'ять сантиметрів. І це вся інформація на цю годину. Я нагадаю, що в ефірі Державного телебачення ви дивилися інформаційну програму «Факти». На все вам добре.